Красуня Хортиця. Хортиця. Хочеться повторювати і повторювати це слово. І ця троянда, вона мені цінна не так, як троянда може, не так через характеристики маю на увазі, а як більше як символізм. По-перше, українська селекція. По-друге, назва сама Хортиця і цей острів, який собою символізує нескореність і боротьбу за українську незалежність, українську державність. І, звісно, ще для мене цей символізм і взагалі це прекрасна нагода, прекрасний сорт, який мені дасть, ну, базу, так, для того, щоб розповідати і показати не лише красу троянд в Україні, а й те, що роблять ті чортяки, то сусідська країна з нашою рідною Україною. Так, на моєму каналі англомовному, який я створила спеціально для того, щоб попри троянди згадувати всі ті нелюдські знущання і взагалі всі ті злочини та країни-агресора. Але давайте ще трішечки і про троянду Хортиця я вам покажу, розкажу, бо це точно вона, я вже переконалася остаточно, бо спочатку в мене були деякі сумніви, але ні, це вона. Ну так, я її купляла <laughs> ніби як в перевіреному місці, Прилуцька дослідна станція, там є телефон, можна задзвонити і замовити собі. Я думаю, що ну вже на осінь, бо я не знаю, чи в них є заказ, закрита коренева система. Надіюсь, що буде в них на осінь, я вже й сама думаю, може мені ще одну посадити. Бачите, яка вона цікава? Ну, я так припускаю, що це через те, що вона молода, бо це в мене вона лише другий сезон. Минулого року пару квіток було, цього року більше, куди більше, але от ви бачите, і це так є, це не камера викривляє чи висвітлює, так і є колір, два кольори, тобто квітка двоколірна. А чому так? Взагалі в неї така властивість є, така якби характеристика, що вона з отакої темнішої жовтої, коли вона буде доросліша, вона буде однорідна, але отакого темнішого жовтого кольору вона стає таким світлішим, цитриново, легко цитриновим кольором. І в мене тут є такі квіти, які вже відцвітають, вони такі цитринові. Але от всі квіти, які тільки розпускаються, вони йдуть в мене дво, <laughs> двоколірні, така цікавинка. От, і така, мабуть, особливість сорту на початку його життя. Форма, ох, чудесність. Бачите, яка краса? Хочеться так, яка краса, які оці от четвертинки такі, ну чудово, чудово, дуже пахне. Я, бачите, коли описала, я не знаю, що вона така запашна, а вона неймовірно запашна, ну дуже неймовірно запашна. Хочеться біля неї бути, от я біля куща, ну на відстані витягнутої руки, от дійсно моя рука повністю витягнута. І, і просто такий, ну, хвиля, така шлейф.
Я відчуваю дуже гарно. Вона, чим вона ще чудова, що вона зимує гарно, мала би зимувати без укриття, без накриття. В неї зимостійкість зона п'ять, тобто на всій території України вона мала би зимувати без накриття. Я її ще цього року, ну це буде її там третій рік, хай я її накрию, а, по, а потім побачимо. Я швидше за все так, що вона в мене як зміцниться, буде зимувати без накриття. Е, так, кажу, на початку форма просто прекрасна. Потім вона теж така от кучерявенька, гарненька, але е, розкривається повністю. І ось коли вона вже відцвітає, вона вже облетіла, нема в мене таких повністю квіток, які в гарному стані, але які відцвітають. Вона ось такого світлішого кольору. От пуп'янку, в принципі, пуп'янок, ні, вже теж видно, що висвітлюється. Ну, дуже, дуже гарна форма, гарна квітка, хвороблива, принаймні в мене, але, знову ж таки, я цьогоріч бавлюся біо, і, ну, в ідеалі це, мабуть, сім днів, я думаю, щотижня, а то й дивитися, як по дощах. Ну, не встигаю я так на всі троянди ідеально так встигнути, але поки що нічого так виглядає. Ну так, листя хворобливе, але квітка, поки що я не бачу проблем з квіткою. І поки що немає на ній багато жуків, бо в мене на багатьох сортах є жуки, тут ще не дістали, мабуть. Ось, ось, ось квітка, яка хоча б одна однорідна, а там далі вище вже двоколірна йде. Ага, а ось, прошу так, знайшла я таку квітку, яка відцвітає вже, ну, мається на увазі, вона повністю вже розкрилася, кілька днів вже тримається, і от вона однорідна, такого помітно світлішого кольору. От такий вступ про хортицю, і так, вона в мене ще точно мелькатиме. Квітне два рази, до речі, тому буде ще на цей сезон, на цю хвилю маю на увазі, ось є ще пупляхи, які не всі відкрилися, і надіюся, що на наступну хвилю теж буде ця краса у мене мелькати. Дякую вам, до наступних відео і па-па!